Ми поговорили з вами про причини утворення камінців, про теорії. І зараз я хотів би вам сказати все ж таки в сухому залишку, що ми маємо для того, щоб максимально ефективно профілактувати утворення камінців в нирках. Якщо взяти за 100% успіх не утворення каменя, то 50% успіху – це споживання достатньої кількості рідини. Чому це так важливо, ми розповідали в попередньому відео. 20% вашого успіху – це буде нормальне здорове харчування. Воно буде профілактувати збільшення кількості різних речовин, які провокують утворення камінців. Якщо взяти наступний по важливості фактор, це здорова рухова активність. Тобто 10% успіху в профілактиці камінців – це є ваша рухова активність, спортзал, це прогулянки на свіжому повітрі, тому що, даючи навантаження, ви завжди будете проганяти свій організм на високих оборотах. Тобто, фактично, ви будете рухатися і споживати більше рідини. Якщо навіть якась маленька піщинка або кристал буде утворений у вас в чашці, то ви спровокуєте його на вихід. І вийде вона, як правило, без ниркової коліки, без якихось больових відчуттів. 10% я відвожу на якісь, можливо, додаткові рішення. Це можуть бути і препарати рослинного походження, це може бути санаторно-курортне лікування. Все це, звичайно, несе свій ефект. Але я зразу говорю, що 80% це все ж таки їжа, вода, рухова активність. Лише 10% це додаткові процедури, таблетки, санаторно-курортне лікування. На жаль, в нашому суспільстві побутує думка, що завжди є якась чарівна таблетка, яку ми вип'ємо, якийсь розчин, який ми вип'ємо, і не будуть утворюватися камені. Ні, на жаль, це помилка. Немає, не придумала сучасна наука таблеток чарівних, які будуть профілактувати утворення камінців. Дійсно, є препарати, які можуть розчинити камінці, але розчинити вони можуть тільки один різновид камінців. Для того, щоб ефективно вони працювали, нам треба з вами визначити склад каменя. Ми маємо визначити тактику дій, кислотність сечі. Це все досить складна процедура, яку ви маєте пройти з лікарем. Якщо ми говоримо про загальні рекомендації, то ми з вами вже сказали: вода, їжа, рухова активність 80%. 10% це таблетки, це санаторно-курортне лікування. Ну і якщо ми з вами зараз порахуємо всі відсотки, які ми сказали, то ми нарахуємо всього-навсього 90. Тобто 10% все одно залишаються.
І куди ми відносимо цих 10%? На жаль, це ті фактори, на які ми вплинути не можемо. Це спадковість, це ендокринні порушення, це порушення шлунково-кишкового тракту. Всі ці проблеми набагато глибші для того, щоб говорити про них на моєму каналі. Якщо, не дай Бог, ви все ж таки маєте порушення роботи паращитовидної залози, або якщо ви маєте глибокий дефіцит вітаміна Д, то краще все ж таки зверніться за професійною допомогою, визначте ступень проблеми, глибину проблеми і розпочніть повноцінне лікування, а не займайтеся самолікуванням. Отож, якщо поради, які ми надали в цьому відео, вам корисні, будемо раді, якщо ви прокоментуєте це відео, поставите лайк і натиснете на дзвіночок. Якщо виникають питання, теж пишіть в коментарі, будемо відповідати. До зустрічі в наступному відео.